Доброго дня вам, дорогі мої друзі і шановні гості каналу Моє Подвір'я. Мене звати Інна. Сьогодні починаю закладати яйця на інкубацію. Скажу зразу, що ця інкубація в мене буде йти проти всяких правил, проти якихось стандартів прийнятих. І зараз я хочу вам розповісти, чому саме. Гляньте, яка в мене красота є. Ось. Ось яку красоту я вже маю. Сьогодні тринадцяте березня. Інкубатор у мене вже працює від вчорашнього дня. Е, частина яєць там вже є. Зараз я вам розповім, чому саме я так поділила е, закладку яєць по днях. Дивіться, три лотки яєць я назбирала зі свого подвір'я, зі своєї господарки. Наші курочки гарно вже почали нести. Ну як гарно? Відносно гарно, якщо ви бачите, при якій погоді я збирала. Погода просто жахлива. Постійно дуже холод. От. І назбирала я три лоточки. Оці яйця я вже відклала на бік. Збирала я яйця протягом двох тижнів. Постійно, ну це зараз вони в мене вже отак стоять, тому що я їх готую зараз знову для інкубації. Дивіться, постійно в мене лоточки були ось в такому стані. Вони, вони боком в мене були підперті, ось так. Ось так вони стояли, і кожного дня я по кілька разів міняла положення цього лоточка. Один раз я його нахиляла в ліву сторону, другий раз в праву. Отак само, як оцей інкубатор, бачите? Він в мене зараз нахилений вперед, так само його можна, розхитуючи, повертати в різні сторони. От, так само ці лоточки я повертала задля того, щоб жовток не прилип до стінки. Оці яйця зібрані з нашої господарки. Далі, дивіться, ще маю два комплекти яєць. В нижній коробці оцій привезла яйця мені моя коліжанка. Також зібрані вони протягом тижня. І оці тут в кульочку дала моя сусідка, старенька така бабця в мене є, дуже добра жіночка. Е, значить, дивіться, саме основне, що зараз дуже холодно, і саме в таку холодну пору зібрані оці всі яйця на інкубацію. Е, свої я старалася забирати зразу, але все одно, ну як тільки курочка знесла, все одно час від часу затримка була, і я бігла в курник, а яйце вже було досить таки холодне. Оці яйця, і одні, і другі, вчора, ну, годин вісім були в нас на роботі, поки ми були на роботі, на ринку, вони були в холодній машині. У нас зараз плюс два. Вчора була така сама погода. Тобто яйця також дуже і дуже холодні. І хочу вам сказати, чому це так важливо для інкубації. Ну просто вже нема куди відкладати, тому що мені вже привезли яйця, треба закладати їх в інкубатор.
Оце маємо погоду в середині березня. Вітер, сніг і дощ. Все на купу. Жахливо, просто дуже жахлива, холодна, така мерзенна, слякотна погода. Холодно, дуже холодно. О, а вітрисько який страшний. Зовсім не схоже на весняну погоду. Дорогі мої друзі і шановні гості мого каналу. Оце курчатко, яке я вам показувала на початку відео, вилупилося у мене з яєць курячих, які я підклала під свою квочку в половині лютого, тобто в дуже холодну пору року. Я мала надію, що буде гарний результат, але результат мене не порадував. Дуже багато є інформації про лютневу інкубацію. Багато хто задоволений нею, але все ж таки більшість, більшість птахівників кажуть, що не варто цього робити. Дивіться, зараз я хочу кілька хвилин вашої уваги приділити ось цим яйцям. Ці яйця залишилися в мене в індички в гнізді. Тобто я заклала дев'ятнадцять яєць, вилізло в мене, вилупилося шість курчат, двоє загинуло, лишилося тринадцять яєць. Недавно я робила відео про те, як саме індичка висиджувала яйця в такий зим, зимовий період. І там я вже показувала ці яйця, але не кожен дивиться, кож... ну, не, не всі з вас дивляться мої попередні відео, і багато хто сьогодні вперше дивиться. Я хочу, щоб ви звернули на це увагу. Я спеціально придбала собі овоскоп для того, щоб просвічувати інкубаційне яйце. Я вам хочу зараз показати, е, який саме результат е, в як, е, отакої інкубації в лютому. Тому що від цього багато все-таки залежить. Треба звернути увагу на ту пору року, під час якої ми збираємо інкубаційні яйця. Дивіться, дорогі мої друзі. Ось так. Гляньте. Хочу вам показати результат. Бачите? Яйце має застиглі зародки. Низ просвічується, верх яйця темна маса. Зародок загинув. Слідуюче. І це я так просвічувала всі яйця. Бачите, та сама історія. То також зародки загинули всередині. От. Оце ті великі яйця, які несуть нам наші... Таке саме, бачите? Подивіться, як добре видно. Гляньте, як добре видно. Низ світлий, верх чорний. Половинка, половинка яйця і все. Яйце е, Зародок загинув, тому що холодно, і все. І тепер ще одне вам хочу показати кілька ось цих яєць менших. Оці менші яйця несуть нам наші курочки-адлери. Адлери в нас ще дуже молоденькі. Вони як молоденькі? Ми їх придбали восени, це кури-молодушки. І вони би вже мали нестися в сім місяців, шість з половиною сім місяців. Але так як зараз дуже холодно, яйцекладка в них затягнулася. І я звертала увагу, що півник вже починає парувати курочок. Ну, але не настільки активно, тому що, якби там не було, ще холодно. І в мене вийшло, що дуже багато оцих яєчок, маленьких, гляньте, скільки в мене їх тут є, не запліднені. От яйце прозоре. Бачите? Треба звертати увагу навіть і на, е, і на такі моменти. Особливо при інкубації в лютому. Розумієте? Передивилася знову ж таки кілька відео відомих птахівників, е, почитала дещо знову в своїх довідниках і знайшла такі підтвердження тієї інформації, як я кажу, що не варто починати інкубацію дуже в такі холодні місяці. Багато хто підтримує цю таку мою думку, тому що зимою курочки менш активні, півники також менш активні, вони не настільки активно парують курочок, якщо особливо це молоді кури і молоді півні, отак як в мене з адлерами моїми вийшло. От. І слідуючи, це яйце може бути неповноцінне, саме і через таку причину могли завмерти зародки в оцих яйцях, тому що кури ще не на вільному вигулі, не настільки активно вони отримують тепло від сонця, тому що його ще нема. І не настільки активно вони мають ще повний запас вітамінів, які отримують від зеленого корму, від зеленої травички. Дорогі мої друзі, це все ми повинні враховувати під час того, як збираємо яйця на інкубацію. Слідуючий важливий момент, дорогі мої друзі, це відбір стандартних яєць. Як я кажу, в мене йде нестандартна ситуація, тому що я збираю яйця від своїх курочок, а курочки в мене різні. Є в мене яйця отакі малесенькі від наших адлерів, оті, що виявилися незаплідненими ще, більша їх частина, тому що кури занадто молоді. І є оці яйця. Подивіться. Це я збирала протягом двох тижнів, я назбирала три лотки, і подивіться, скільки яєць я відбракувала. Гляньте, яйце, ось, сімдесят дев'ять грам. Минулого року я також брала яйця від наших домінантів на інкубацію, але курам було два роки, і яйця не були такі величезні. Подивіться, вісімдесят п'ять грам, от, заважує яйце. Так, ще одне.
Ось, вісімдесят два грами. Як бачите, більшу кількість яєць мені довелося відкласти, тому що яйця занадто великі, для інкубації вони не підходять. Вчора сюди, в інкубатор, я заклала деяку кількість яєць від наших домінантів. Я вибрала ті яйця, які важили шістдесят п'ять, сімдесят два, сімдесят п'ять грам. От таку вагу я старалася взяти. Хоча би до сімдесяти двох грам. Ну, попалося, по-моєму, там у мене два-три яйця сімдесяти п'яти грамових. Саме тому я заклала їх на день швидше. При закладці яєць в інкубатор, при отакій нестандартній, як в мене закладці, враховуємо вагу яєць. Якщо яйця дуже великі, закладаємо їх на день швидше. А вже якщо от є всі інші менші яйця, тоді на день пізніше їх закладаємо. Дивилася недавно по Discovery, як саме відбирають яйця інкубаційні на великих птахофабриках відомих. Там, там все просто йде, ну, настільки по стандарту, там суперточні ваги, до одного грама враховується якість інкубаційного яйця, все інше просто відбраковується. Ну, але для нас тут кожне яйце на вагу золота, як то кажуть, для нас в домашніх умовах, для таких птахівників, початківців, які мають своє присадибне господарство. Тому ми також звертаємо на все це увагу. От, і стараємося хоча б відібрати більш-менш однакові яйця за вагою. Дуже важливо також яйця передивитися овоскопом. Минулі роки я не просвічувала яєць. Я оцей інкубатор вже маю третій рік і не просвічувала. Я просто закладала яйця, але закладала в більш теплий період, не в такий холодний, як зараз. І мала досить таки добрий результат виходу курчат. Ну, тепер враховуємо все. І навіть у те саме, у ті самі холоди, і при якому ми зібрали інкубаційне яйце. Дорогі мої друзі, я просвічувала яйця, ті великі, перед тим, як їх закласти сюди. Хочу вам зараз показати результат просвічування. Тому що виявилося, що декілька яєць в мене від, від, в декількох яйцях відсутня повітряна камера. Так, давайте подивимося на оце яйце. Бачите? Оця темна плямка в тупому кінці яйця – це повітряна камера. Ось вона. Її тут дуже добре видно. От. Але я таке яйце не беру, тому що воно дуже велике. У нього дуже велика вага, воно нестандартне. На інкубацію воно не піде. Так, а зараз я покажу інше яйце. Так, тепер дивимося оце яйце. Бачите? Тут повітряної камери нема.
Гляньте. Зі всіх сторін я його просвічую. Тут нема повітряної камери. І зараз ще одне гляну. Ось. Це вже інше яйце. Яйце дуже велике, шкаралупа в ньому неоднорідна. Таке яйце я також не беру на інкубацію. Вона набагато світліша в гострому кінці яйця і дуже щільна і темна в тупому кінці яйця. А повітряної камери тут нема. Таке яйце я також відбраковую. Воно дуже велике також. Воно велике. Хочу вам показати ще одне яйце, яке я відбракувала. Подивіться. От, якщо придивитися уважно через шкаралупу, видно, що при повертанні яйця всередині якась там маса рухається. Напевно, що це жовток, який е, вільно плаває всередині яйця. Градинки обірвалися, бачите? І жовток вільно рухається. Таке яйце. Ось, гляньте, як добре видно, бачите? Таке яйце ми не беремо на інкубацію. Гляньте, повітряної камери в яйцеві нема. Я знаю, що може відсло... відшаровуватися повітряна камера, оболонка, вірніше, в яйцеві може відшаровуватися, і повітряна камера може бути блукаючою або взагалі зникає. Ну тут її взагалі нема. Коли це може відбутися? Це може бути під час транспортування яєць. Тобто, коли яйця перевозили в дорозі, коли вони йдуть пересилкою з пошти, це також може бути така ситуація. Але, дорогі мої друзі, оці яйця зібрані в мене на моєму подвір'ї. Я їх акуратно збирала в лоточки і акуратно несла до хати, тому що я дуже пильнувала, щоб десь щось не струсонулося. Тому для мене на даний час це є така загадка, чому вийшло так, що відчарувалася середня, всередині оболонка і декілька яєць я відбракувала через те, що в них нема всередині, всередині повітряної камери. Розумієте? От, наприклад, вже оці яйця, які ми привезли, вони їхали в машині, вони були на холоді. Ну, от тут з ними, як то кажуть, можна таке допустити. Ну чому вийшло так з оцими яйцями? Для мене це є запитання. Яйця, які зібрані в домашніх умовах. Чому відсутня повітряна камера?
Зараз хочу передивитися яйця, які мені е, дали мої друзі. От, скажу, це в мене сусідка є така добра жіночка старша. Вона збирає яйця, ніколи не переймається тим, як вони мають зберігатися, тупим кінцем доверху чи не тупим. Вона просто їх складає е, в відеречко. Має відеречко, внизу застелене дно е, сіном, і туди вона складає яйця. От, зараз хочу оці яйця її переглянути. Ну, найперше я їх зважу, подивлюся, наскільки вони відрізняються від тих яєць, які є в мене. Так, так, ось, дорогі мої друзі. сімдесят грам. Так, ну, ще одне подивимося. шістдесят дев'ять грам, сімдесят. О, стандартне яйце домашньої курочки. От, гляньте, шістдесят вісім. Стандарт, стандарт, а не те, що у мене. От такі яйця. Ну, я їх обов'язково оці всі буду позначати. Мої, чужі, куплені, позичені. Все-все в мене буде йти по своїх сортах, по своїх позначках. Яйця я отак опускаю в такий досить сильний розчин марганцовки. Ну, як сильний, темно-фіолетовий, бачите? Отак. Все. Викладаю на рушник і зараз ще я кожне яйце обітру серветкою паперовою, щоб забрати лишню вологу. Багато хто каже, що для чого проводити дезінфекцію, бо в курнику, як ми закладаємо яйця, ми ж їх не дезінфікуємо. Ну, як би там не було, курник – це курник, а закритий інкубатор – це зовсім інакша річ. Ось. Тому яйця я таки дезінфікую. Отак по кілька хвилин. До речі, можна ще дезінфікувати інкубаційне яйце в розчині Бровадез. Бровадез плюс. Його можна придбати в будь-якій ветаптеці. Ось так. Як би там не було, тут і сліди від забруднення якісь є, тому що кури, якщо навіть і ходять, ну та кури ходять по подвір'ї, тому що це власне присадибне господарство, і якщо слякоть, болото, то це все курочка несе в гніздо. До речі, інкубатор я вчора також перед закладкою в нього яєць продезінфікувала. Ось так. Папір добре втягує вологу цей. Тепер кожне яйце я протираю від зайвої вологи. Ось таким чином, щоб з них не текло.
Так, яйця, які мені дала сусідка, позначила ось такими значками, щоб не сплут-, не переплутати, щоб досліджувати, які вони і що. Так, відключаємо інкубатор зараз. Знімаємо його з опори. Знімаємо його з опори. Так, ось вона. Інкубатор рівненько. І подивимося, що в нас і як тут. Так, о, закладаємо тепер оці яйця швиденько. Тупим кінцем доверху. Так, дорогі друзі, слідуюча, слідуюча партія інкубаційного яйця. Як гарно коліжанка їх обмотала. Вони дійсно були спочатку в одній машині, потім в нашій машині. От, маємо надію, що вони не дуже розтряслися. Зараз я подивлюся на оці яйця. Оце, про що я і веду мову. Нестандартна інкубація. Так, що в нас тут? Дивіться, які яйця маленькі, акуратненькі. Це такі яйця несуть курочки Брама. Цього року в мене молодняк, своїх е, яєць я не маю. Попросила коліжанка, вона мені назбирала від, від своїх курей яйця Брама. От. От маєте вага яйця, подивіться. Оце і є стандарт, який, який пропонують для якісної інкубації всі посібники з птахівництва. Бачите, п'ятдесят шість грам. Давайте далі. Так, що в нас вийшло? шістдесят один грам. Ще одне яєчко. Кури, брама, півники, вони виростають дуже великі, але курочки яйця несуть невеличкі, п'ятдесят п'ять грам. Ось, дорогі мої друзі, який всякий різнокаліберний набір інкубаційного яйця буде в мене під час цієї інкубації. Я зараз так само ці яйця дезінфікую, але закладати я їх буду годин через шість після оцих, що тільки що заклала, тому що вони, бачите, дуже вони вже різняться від попередніх яєць вагою. Дуже велика різниця в вазі. Зараз я їх так само промию в марганцовці, повитираю і на деякий час, на кілька годин залишу тут, потім вони підуть в інкубатор.
Так, дорогі мої друзі, якраз пройшло шість годин. Саме в такий час я закладала оці самі найперші, найбільші яйця в цей інкубатор. Тоді була в мене слідуюча закладка середніх яєць. От, за цей час я кілька разів інкубатором повертала зі сторони в сторону, щоб гарно розташувався жовток всередині, щоб він не прилип. От тільки що я забрала опору з-під інкубатора, тепер він стоїть рівно. От дивіться. Так, отут я маю самі останні, самі найменші яйця, я їх позначила також собі. Це е, найменші вони, щоб знати, щоб їх потім легко було відрізнити. Ви гляньте. Оці всі яйця – це від моїх курей. І я їх всі відклала, всі відклала. Тому що одні дуже величезні, одні оці найменшечкі, а оці яйця я тільки що зібрала з курника. І я вам, до речі, хочу зараз знов їх показати ближче. Да, спробую так просвітити. Ні, так не просвітить. Краще овоскопом видно. Ха-ха. Ось, ось, отак приблизно, отак. Бачите? Ось, подивіться, це я ліхтариком свічу, ось вона. Бачите, як гарно? Ну, бачите, в мене закладені яйця різних, різних розмірів. Найперше я закладала самі більші, найменші через шість годин. Середні, а тоді найменші. Тепер я налию водички. Зараз мені треба в оці серветочки налити сто двадцять грам води. Дуже зручно це робити шприцом. Ось так. Якщо лити просто е, з мірного стаканчика, то е, можна просто позаляпувати інкубаційне яйце. А цього не варто робити. Отак, шприцом дуже зручно. Бачите? Ось. І сюди. І так в кожну серветочку, кожен день в один і той самий час. Яйця заклала, то зараз я буду старатися повертати інкубатор кожних півтора-дві години. От, щоб жовточок гарно розмістився всередині. Якось їх треба розігрівати не тільки температурою в інкубаторі, а й отакими рухами, тому що занадто вже вони холодні, ці яйця. Так, зараз всю водичку розділю. Поки я розподіляла воду по серветках, пройшло хвилин п'ять, навіть менше, чотири-п'ять хвилин. Ось, це буде і зразу охолодження для яєць. Так, акуратно інкубатор до верху. Ставлю опору. Ось. Так, добре. Інкубатор закріплений.
О, все, можна його вмикати в розетку. І хай гріється. Хай далі продовжує гріти. Так, можна включати інкубатор. От, все, запрацював, все як має бути. Хай гріє, хай гріє, хай працює. А я чекаю результату. І я таки маю надію на добрий результат. Незважаючи на такі всякі нюанси, які сьогодні відбуваються при моїй інкубації. Дорогі мої друзі, інкубатор у мене вже працює. Про те, як детально саме закладати яйця, як встановляти температуру, який температурний режим, я розповідала минулого року. І якщо вам це цікаво, передивіться мої відео. Вони всі зібрані у плейлисті на моєму каналі «Інкубація від А до Я». Але я кажу, хочу ще раз повторитися, що я тоді проводила інкубацію в теплу пору року. Ну, не настільки в теплу, також моє перше відео вийшло в середині березня, але була дуже велика різниця в температурі, була велика різниця в погодних умовах. От, ця інкубація відрізняється. Як бачите, відрізняється тим, що тут і яйця зібрані не в теплу пору, і яйця всі йдуть різних розмірів, різних стандартів. От. Дивіться, перші дні я поставила температуру тридцять вісім і два, тільки через те, що яйця дуже холодні. І якщо раніше я повертала інкубатор два-три рази на добу, то тепер я це стараюся робити дуже часто. Кожних дві години, півтора години, через три години, ну, наскільки мені дозволяє мій вільний час. Розумієте, щоб їх розрухати. Ну, просто треба якось допомагати оцим холодним курячим яйцям. Недавно було у мене відео, буквально кілька днів тому, про те, як я проводила, е, е, вірніше, як моя індичка висиджувала яйця саме ось в лютому. Ви розумієте? І багато цікавого, чого мені вдалося ще дізнатися про таке інкубаційне яйце. Дуже багато було коментарів від моїх користувачів, я дуже вам всім вдячна. Багато з них я взяла для себе корисного. А саме головне, що, дорогі мої друзі, ваші коментарі читають і інші е, глядачі мого каналу, і вони також до цього прислухаються і роблять свої висновки. Це дуже важливо. Я вам всім вдячна. Багато хто мені написав, що мав позитивні результати від того, що закладав холодні яйця на інкубацію.
Ну, як то кажуть, впевнена віра в те, що все в нас буде добре, це вже є половина доброго результату. Я вам щиро бажаю, щоб всі ваші плани і задумки здійснювалися і приносили вам гарний результат, і особливо задоволення від кожної праці. Дорогі мої друзі, вдячна вам, що ви були сьогодні зі мною на каналі Моє Подвір'я. Вам гарних планів, весняних планів, міцного здоров'я і до нової зустрічі. Мені буде приємно знову бачити вас у себе в гостях.